Привіт, друзі! Ми з України. Продовжуємо вивчати з вами ландшафти України. З сьогоднішнього уроку будемо знайомитися, починаємо точніше знайомитися з природними зонами нашої батьківщини. Але перед тим, як вивчати будь-яку природну зону, а природна зона, як нам відомо, це зональний природний комплекс, давайте познайомимося з планом, характеристикою природної зони. І так, будь-яка природна зона вивчається за типовим планом, який ви бачите на слайді. <clears throat> Перше – географічне положення природної зони, її структура. Друге – рельєф. Третє – клімат. Четверте – внутрішні води. П'яте – ґрунти. Шосте – рослинний світ. Сьоме – тваринний світ. І врешті-решт вплив господарської діяльності людини на природу. І так, будемо розбиратися по порядку. Сьогодні ми знайомимося з дуже цікавою природною зоною. Це природна зона, яка забезпечує нашу країну значною частиною кисню. Зрозуміло, що це буде лісова природна зона. Тема нашого сьогоднішнього уроку – зона мішаних і широколистяних лісів України. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями природних умов і ресурсів зони мішаних і широколистяних лісів. І так, почнемо згідно плану характеристики природної зони, починаємо із географічного положення. Отже, лісова зона лежить у північній частині території України і займає 27% площі країни. Слід відмітити, що площа природної зони, на жаль, невпинно скорочується, оскільки ліси нещадно вирубуються. Мішані ліси тягнуться із заходу на схід широкою смугою між північним кордоном України і умовною лінією, яка проходить містами Володимир-Волинський, Луцьк, Рівне, Житомир, Ніжин, Кролевець, Глухів і далі виходить до кордону з Росією. Треба сказати, що зона мішаних лісів в зв'язку з тим, що має велику протяжність з заходу на схід, поділяється на 6 фізико-географічних країв або фізико-географічних провінцій. Розрізняють Волинське Полісся, Житомирське Полісся, Київське Полісся, Чернігівське Полісся, Новгород-Сіверське Полісся і дехто ще виділяє Мале Полісся. Це така структура природної зони. На півночі проходить кордон природної зони з Білоруссю, на сході з Росією, а на заході з Польщею. Рельєф зони мішаних лісів здебільшого низовинний, оскільки зайнятий Поліською низовиною. Абсолютні висоти Поліської низовини тут сягають 200 метрів. Найвищою ділянкою є Словечансько-Овруцький кряж, який має висоту понад 300 метрів. Широколисті ліси вкривають височини Волинська, Розточчя, Гологоро-Кременецький кряж, Подільська та Хотинська височини. Саме на території підзони широколистяних лісів знаходиться найвища точка України рівнинної – це гора Берда, висота якої, нагадаю вам, 515 метрів. На території природної зони дуже багато різноманітних, значна кількість <clears throat> різноманітних печер. Зокрема, і найдовша печера на Україні і в світі – це Оптимістична печера. Вчені розвідали уже 237 кілометрів її підземних лабіринтів. Територія природної зони багата на корисні копалини. У місцях неглибокого залягання кристалічних порід знайдено значні поклади міді в Волинській області. Також є запаси каолінів, гранітів, базальтів, лабрадоритів, габро. Будівельні матеріали, такі як габро, базальт, лабрадорит – основне багатство природної зони. Саме в цій природній зоні знаходяться всесвітньо відомі запаси цього будівельного каміння. Також є поклади коштовного каміння, таких як топазів, яшма, бурштин, це території Рівненської та Житомирської областей, є родовище фосфоритів на території Сумської та Хмельницької області, повсюдно величезні поклади торфу, а на Поділлі вапняків. На кордоні з Польщею лежить Львівсько-Волинський кам'яновугільний басейн. Клімат зони помірно-континентальний, температура повітря змінюється із заходу на схід, у січні на заході мінус 4 до мінус 8 на сході, у липні від плюс 17 на заході до плюс 19 на сході. Зона зволоження зони надмірне, коефіцієнт зволоження більше одиниці. Кількість опадів складає 600-700 мм за рік. За таких кліматичних умов природна зона багата на внутрішні води. У межах природної зони протікає велика кількість річок. У межах зони протікає річка Дніпро з притоками, такі як Прип'ять, Десна, Тетерів та Ірпінь. Найбільші притоки Прип'яті – це Турія, Стохід, Стир та Горинь з притокою Случ, а також річка Уж. Усі річки мають широкі долини з низькими берегами, повільну течію, вони повноводні, тому живляться передусім атмосферними опадами. Природна зона також має значну кількість озер. Найбільш відомі – це Шацькі озера, які знаходяться в північно-західній частині зони. Шацькі озера переважно карстово-льодовикового походження. Найбільший із них є озеро Світязь, яке є найглибшим озером на Україні. Глибина його майже 60 метрів. Шацькі озера включають близько 30 озер і розташовані в північно-західній частині Волинської області. Найбільші серед Шацьких озер Світязь, як я вже казав, Пулемецьке, Луки, Люцимір, Остров'янське, Кримне та Пісочне.
Уздовж річки Десна та у долинах річки Прип'ять є близько 100 озер, які озер переважно стариць або прируслових озер. Вони невеличкі за площею та розміщені на заболочених низовинних територіях. Характерною рисою українського Полісся або зони мішаних і широколистяних лісів є її заболоченість. Найбільше болота поширені в західній та північній частинах цієї природної зони. Ґрунтово-рослинний покрив і тваринний світ досить багаті і різноманітні. Із ґрунтів на території зони поширені торфово-болотні ґрунти та дерново-підзолисті ґрунти. Слід відмітити, що всі ґрунти цієї природної зони мають невисоку родючість через дуже великий вміст кислот і надмірне зволоження. Поживні речовини надмірною кількістю води постійно вимиваються в нижні горизонти ґрунту, і це призводить до зменшення їх родючості. Тому ці ґрунти потребують внесення мінеральних і органічних добрив. Треба сказати, що серед рослинного світу на території зони переважає деревна рослинність. Тут ростуть соснові, сосново-дубові, дубово-грабові та вільхові ліси. Крім основних порід, які я назвав вище, в них трапляються також такі рослини, як бук, ялина, осика і береза. Колись мішані ліси вкривали 90% площі території, зараз, на жаль, лише 25%, а широколисті – лише 15%. Переважаючими листяними породами є дуб, бук і граб. Також зустрічається ясен, клен та липа. У лісах чітко виділяється ярусність. Верхній ярус утворюють дерева, середні кущі, нижні трави та гриби. У північній частині природної зони переважає сосна і дуб, південніше ростуть широколисті породи – береза, липа, осика та клен. Серед підліску зустрічається ожина, шипшина, барбарис, ліщина та малина. На заболочених місцях поширені брусниця та чорниця. Також дуже багато першоцвітів, такі як підсніжники та ряст. У травні розквітають конвалії, фіалки та сон-трава. Інші трав'янисті рослини ростуть на галявинах та узліссях. Серед них звіробій, валеріана, ромашка. У мішаних лісах багато грибів та ягід. Трав'янисто-чагарникова рослинність поширена на луках, долинах і заплавах річок, а також болотах. Зволожені місцевості зайняті переважно вільховими та березовими лісами. Найбільше різноманіття трав'яних цих рослин на заплавних луках. Тут ростуть верес, конвалія та звіробій. В лісах можна зустріти червонокнижний вид лілії лісову, любку дволисту та зозульки травневі. Ці рослини є рідкісними і занесені до Червоної книги України. Тваринний світ представлений такими видами. Серед ссавців зустрічаються червонокнижний вид козулі, також поширені зайці та лисиці. До Червоної книги також занесені єнотовидні собаки та свиня дика. Дуже поширеним є вовк сірий.
Вздовж річок природної зони водяться такі тварини, як білка звичайна, норка річкова та бобри. Серед птахів зустрічаються такі червонокнижні види, як тетерів, глухар, лелеки та журавлі. Водяться також жук-олень та польові миші. Жук-олень занесений до Червоної книги України. Охорона природи, значить, ситуація з охороною природи в зоні мішаних і широколистих лісів значно загострилася в зв'язку з тим, що ліси інтенсивно вирубуються і багато рослин і тварин сьогодні на межі зникнення. Великі зміни спричинили водно-меліоративні роботи, осушення перезволожених земель, які були особливо масштабними в 60-70-х роках минулого століття, а також сільськогосподарське освоєння земель, промислові лісозаготівлі, будівництво міст і автошляхів та аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Всі ці наслідки діяльності людини негативно вплинули на стан природного середовища і умови життя населення зони мішаних і широколистих лісів України. Для захисту екологічних систем цієї природної зони було створено природоохоронні території, заповідники, заказники та природні національні парки. Найбільш відомими тут є Поліський, Рівненський, Черемський, Древлянський заповідники, також Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, створений у 2016 році, Шацький, Деснянсько-Старогутський національні природні парки, а також заказники Нечемне, Дорогинський, Дніпровсько-Деснянський та інші природоохоронні території. У широколистих лісах у природному заповіднику Розточчя і Національному природному парку Яворівський зберігають ділянки лісів з бука і дуба. У природному заповіднику Медобори, Національному природному парку Подільські Товтри охороняють унікальні природні комплекси Товтрового кряжу. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями природних умов і ресурсів зони мішаних і широколистих лісів України. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.